Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Командуючий Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв опублікував великий текст на шпальтах Державної інформаційної агенції «Укрінформ». Як і кожний з текстів українських воєначальників, цей дає розуміння причин того, як Збройним силам України вдалося протистояти російській агресії в умовах, коли президент Російської Федерації Володимир Путін, та й не тільки він, а багато військових експертів в самій Росії і багатьох країнах світу були впевнені в успіху російської війни проти України, в окупації території нашої держави і у зникненні української державності за короткий час. Генерал Наєв говорить про 5 важливих операцій, які можна назвати стратегічними перемогами і перевагами українських військових перед російським нападником. Першим таким моментом генерал називає оперативне розгортання сил оборони. Це означає, що до нападу Збройних сил Російської Федерації на Україну найбільш боєздатні частини Збройних сил України були готові до такого нападу. Вони не знаходилися в казармах, вони знаходилися на бойових позиціях, їх не застали зненацька. І це дуже важливий момент, який зараз нас відводить до воєнної історії не такого вже й далекого минулого, до часів Другої світової війни, до 22 червня 1941 року. Як відомо, тоді керівництво Радянського Союзу вперто не вірило у можливість нападу з боку Рейху. І Йосип Сталін віддав наказ своїм військовим не реагувати на так звані провокації гітлерівців. Це закінчилося карколомним наступом німецької армії на радянські позиції. Втрати буквально за кілька тижнів величезної частини території. Причому Сталін буде звинувачувати в цьому саме військових, а не свою безмежну політичну упертість і тупість. Але є один важливий момент. Радянський Союз зберіг військово-морські сили саме тому, що їхній тодішній командуючий, адмірал флоту Радянського Союзу Микола Кузнєцов ухвалив рішення вивести флот на бойові позиції і таким чином не дав можливості знищити його в портах. Якби адмірал Кузнєцов не ухвалив такого рішення, Радянський Союз втратив би практично весь свій флот у перші ж дні, якщо не години війни. Але потім багато хто говорив, що адмірал ризикував, тому що якби напад 22 червня 1941 року не відбувся, очевидно, його просто б розстріляли за невиконання наказів партійного керівництва. Це був ризик, але ризик, який став реально ось такою важливою переможною операцією на майбутнє. Ще один досить важливий момент, про який говорить генерал Наєв, це визначення дати та часу нападу. Генерал усвідомив, коли реально може відбутися напад. І це в той час, коли, за його словами, точної дати нападу не наводила жодна українська розвідувальна служба. Як відомо, до інформації західних розвідувальних служб на політичному рівні в Україні ставилися, м'яко кажучи, недоброзичливо. Вже було абсолютно очевидно, принаймні коло днів, коли російські збройні сили здійснять свій напад на Україну. Було абсолютно очевидно і те, якою буде мета цього нападу. Зовсім не дії на східних територіях України, а намагання змістити українську владу і створити маріонетковий уряд. Про це абсолютно однозначно говорили навіть російські керівники у своїх попередженнях. Була знаменита стаття колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, в якій він підкреслював, що Володимир Путін більше не буде вести жодних перемовин з українським президентом Володимиром Зеленським. На всі ці та інші сигнали і фактори намагалися не звертати уваги, навіть коли з'явилася абсолютно точна інформація розвідувальних служб Заходу, і до Києва завітав директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів. Той факт, що командуючому Наєву вдалося створити умови, за яких українські війська були готові саме до конкретної дати нападу, принаймні на тих позиціях, якими він опікувався, також стало важливою передумовою для того, щоб зменшити ефективність того нападу, який був запланований російським військовим командуванням. Третій важливий момент – це також операція Збройних сил України на півдні. Це те, що Україна залишилася біля моря. Російський президент Володимир Путін, як відомо, мав мету, і вона нікуди не ділася, вона залишається однією з стратегічних цілей російського керівництва. Росія буде цього добиватися найближчими роками – відрізати Україну від моря, позбавити її будь-якого економічного потенціалу, навіть якщо погодитися із тим, щоб Україна залишалася на політичній мапі світу, зробити так, щоб це була маленька держава на околиці Європи із незначним економічним і людським потенціалом. А більшість територій Східної і Південної України була інкорпорована до складу Російської Федерації, яка таким чином могла б фактично перетворити Чорне море на своє внутрішнє озеро за зразком Азовського, як зараз продовжують на це сподіватися російські окупанти. І те, що не вдалося окупувати Одеську і Миколаївську область, це теж величезний Фактор, який дозволив перетворити бліцкріг на багаторічну затяжну війну, яка є не тільки війною на виснаження України, як про це мріє президент Російської Федерації Володимир Путін, але й війною на виснаження Росії та її збройних сил. Четверта, досить важлива ситуація – це збереження найбільш боєздатної частини військ. Треба розуміти, що найбільш боєздатна частина російського війська якраз загинула або була виведена з ладу у перші місяці війни. І саме це фактично знищила динаміку у російському наступі на Україну. Створила абсолютно нову ситуацію. Примусила Володимира Путіна переходити від війни на кілька тижнів на війну на кілька років, а може і десятиріч. Однак в такій війні є різні можливі повороти. А в карколомній швидкій війні, в якій російська армія сильна і боєздатна захоплює основні центри української держави і ставить крапку на її функціонування, звичайно, ніяких переваг України немає і бути не може. Таким чином, збереження найбільш боєздатної частини української армії, цієї частини армії, яка мала величезний досвід протистояння з росіянами у Донецькій і Луганській областях нашої країни аж 2014 року. Нагадаю, що війна розпочалася саме 2014 року, і тоді в Росії ухвалили остаточне рішення щодо знищення української державності або політичним, або військовим шляхом. Це теж величезна заслуга українських військових. І це також потрібно розуміти. Ну і закладення підґрунтя для звільнення Харківщини, про що теж говорить генерал Наєв як про спеціальну операцію, яка закінчилася успіхом. Треба розуміти, що якщо б цього звільнення Харківщини не було, зараз Росія вписала б до своєї конституції не тільки Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, але й Харківську область України. Всі ці конституційні норми Росії є вкрай важливими з точки зору майбутнього ходу не тільки війни, але й дипломатичного процесу. У нас досі, здається, не розуміють, що міжнародне право до 2014 року, яке існувало, зруйновано і ніякого повернення до її норм не буде більше ніколи. Що відстояти міжнародне право можна тільки або силою, якщо, звичайно, її вистачить, або тяжким політичним процесом тиску на Росію, звичайно, якщо цей тиск дасться в знаки, або багаторічними зусиллями по відновленню територіальної цілісності України комбінованим шляхом, силовим і політичним. І це може розтягнутися не на 10 і 15 років, якщо ми говоримо про політичний шлях, а на 50. І, можливо, переважна більшість людей, які живуть у сучасній Україні, закінчення цього процесу фізично не побачать не тому, що помруть молодими, а тому, що процес буде довшим, ніж їхнє фізичне життя. Так теж може бути. Налаштовуємося на десятиріччя протистояння.
Навіть не уявляємо собі масштабів, темпів, років, в яку ситуацію ми потрапили. Але кожна звільнена частина території, кожна ситуація, коли не вдалося Росії змінити власне конституційне право, що має величезне, вирішальне значення в такій ситуації. Це є наш успіх. Тому що, незважаючи на нікчемність російських конституційних норм, Москва буде намагатися ними жонглювати у своєму подальшому діалозі не тільки з Заходом, але й з тими країнами глобального півдня, які знаходяться на боці Росії у глобальному протистоянні Захід і диктатури, Захід і не Захід. Отже, це те, що створено зусиллями українських військових. Розуміння, що насправді відбувалося у лютому минулого року. Не було адекватного політичного розуміння, але, на щастя, було адекватне військове розуміння. І це те, що врятувало Україну від зникнення з політичної мапи. Збереження військ, недопущення окупації півдня і створення умови для деокупації частини Сходу. Все це створює певні умови, які обіцяють, що майбутнє буде за українською державою, принаймні за її фізичним існуванням і політичним існуванням. Коли ми читаємо ці всі тексти українських військових, маємо усвідомити, що з точки зору російських планів української держави вже як 1,5 роки не має бути. А якщо щось має бути, то маріонеткова держава лукашенківського типу. Та держава, яка залишилася, має можливість вижити. А якщо держава має можливість вижити, то вона має можливість перемогти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!